Бог по своїй милості спас нас. Прийшов не просто дати Біблії, як кажуть сектанти. Прийшов зробити лікарню, полікувати нашу природу людську, заражену гріхом. Прийшов, совершив діло спасіння не по ділам нашим. Просто увидів, тот чоловік вірою приступив, получає прощення. Господи, благословенний день цього праздника Богоявлення, благослови, щоб наш народ держався віри благодатної канонічної, бо в тому случаю ми маємо небесну прописку. І навіть якщо б од нас тепер вдруг заборонили нашу церкву, що це було б таким міжнародним вандалізмом, ми б все одно оставалися церквою навіть без храмів. Церков'ю ми являємося не по реєстрації в Мін'юсті, а по благословенню з неба. І де би ми ся не зобрали, троє, п'ятеро во ім'я Христа, там буде наша церков, там ми будемо молитися. Ми молимося Богу, щоб Богоявлення просвітило ум тим людям, котрі в своїй злобі ненавидять церкву Христову. А всі критикують так совєтський строй, а так і ще хуже поступають із вірними людьми, судять, переслідують, б'ють. Б'ють тебе в чоло, а кажуть, правда, у нас все в порядку, у нас не є гонення на церкву. І ми всі подумали, це в вищій степені сатанізм і цинізм. Однако він свідчить і про силу нашої віри, бо слабенькі вже одійшли. Слабенькі, як нека шелуха, уже отпали, сильні отсталися. І ми приходимо кожен рік на ріку Уж, сьогодні на Йордан. Уж Йордан, а назва православної набережної по-нашому. Набережна православна, єдина в світі. Ніхто в світі не додумався, щоб була набережна кілометрова православна, а в ній тисячі людей приходили і робили праздник мира і єднання в Ужгороді. Не роз'єднання, не протиставлення, як наші опоненти хотіли би нам скаля зубами ліпити, а об'єднання людей, кликати людей усіх до мира. Прийдіть до нас, помолимося разом за мир у державі, за мир у країні, за мир у місті Ужгороді, за благословення людям, усім нашим. І водичку посвятивши, благословити її всім чиновникам, щоб їх Бог святив, аби їм Бог пробуждав страх Божий, щоб не переступили заповіді Божої. Бо ми їх предупреждаємо, а вони деколи не слухають. А їм ся видить, що вони впали з неба, просто з хмар впали, і той начальник, а вони просто по-нашому Управляють нами по нашій згоді, то ми їх вибрали, ми їм довірили. І потому мусимо навчитися і вимагати від них, не казати «будьте добрі», а мусиш наше право не тронути, в релігію, чиновник, не вмішуватися, а остальні діла ми тобі будемо, чиновниче, помагати. Разом, щоб ми були одна сім'я, ну што не твоє, не лізь. Ні, судять нас, але ми думали собі: Господи, ну а што будемо за них обіжати? Ми ведь Богом ізбрані люди, ми наділені наградою. Як каже Павел, Він спас нас не по ділам нашої праведності. Обновлення Духом Святим нашої природи зробило нас здатними зробитися дітьми Божіїми. Ми, вірою во Христа і банею возрождення, крещенням і обновленням Духом Святим обновили свою природу і стали співнаслідники Царства Божого з Ісусом Христом. Тільки розумні люди держаться канонічної православної церкви, а остальні люди, котрі не соображають духовні речі, утікають. Ми сьогодні молимося за них. Боже, благослови всіх наших людей, усіх наших громадян, і нашої віри, і не нашої, щоб нас Бог милував усіх, бо в час такий тяжкий ми мусимо єднатися. І скільки б ми не закликали до єднання, до мира, експерти нам пишуть, да, казали мира, єднання, але словесне ототожнення означає розпалювати релігійну ворожнечу. Але віруємо, що Бог управляє міром, і якщо попустив нам погнати нас, потерпимо, бо ми розуміємо, той, хто претерпів ради Христа в сьому світі, неодмінно буде мати сторицею награжденний у вічному обителі. Божа Мати, Ти нам родила Месію Спасителя, і сьогодні ми радо йдемо видіти явлення Святої Тройці на ріку Йордан Уж. Благослови нам, щоб і тут ми були діти Божі, ну а в вічності разом зо святими, по благословенні Святої Тройці, ми були наслідниками Царства Божого. Амінь.